Зрушення у транспортній сфері будуть. Принаймні про це запевняють перевізники і владці. Перемогою можна вважати нові транспортні угоди. Чи не вперше вони складались не під диктовку наближених приватних монополістів, а за результатами обговорення та кропіткого опрацювання кожного пункту проекту договору чиновниками, перевізниками та громадськістю.
Це все був довготривалий процес, але для того, щоб це реально працювало, потрібно було шукати консенсус. І ми сідали за круглий стіл, сідали в кабінетах, сідали там на різних зустрічах і знаходили порозуміння по всім проблемним питанням.
Як результат, повністю новий документ, за яким місто накладає на бізнесменів нові досить серйозні обов'язки.
Договір буде підписаний з перевізниками до 10 січня. З завтрашнього дня почнеться підписання. Термін, ну, тобто дата на договорі буде 10 січня. Що в цьому договорі нового, це найважливіше, я про це вже казав кілька разів, це оновлення поступове транспортних засобів на більш якісні, на більш нові.
Революційним є положення про штрафи. Якщо раніше за те, що водій курить у салоні, хамовито грубіянить, порушує графіки чи відмовляється вести пільговиків, управління транспорту могло хіба посварити пальчиком або розірвати угоду. Останнього вони не робили ніколи. То тепер нерадивого бізнесмена каратимуть копійкою.
За ці всі порушення ми ввели нову для Чернігова норму, ноу-хау – це штраф. Тобто перше порушення – це буде попередження, після другого порушення перевізника будуть штрафувати на суми там 10 неоподаткованих мінімумів і більше, найбільші штрафи за порушення графіку руху.
Нові угоди, дещо оновлена маршрутна мережа, почнуть діяти вже з 14 січня. Зокрема, з міських вулиць зникнуть маршрути 28 та 34. Їх замінили продовженим кільцевим 30-м. Відміняють роботу 38-го. Відтепер цей напрям обслуговують тільки тролейбуси першого маршруту. Найбільше обурення чернігівців вже викликало об'єднання маршрутів.
Також буде об'єднаний 25 з 31. Це буде 25 маршрут, це той же самий 31, але буде їхати через Астру на Хімволокно.
Об'єднали і 26 з 32-м, адже на більшості траси ці маршрутки дублювали одна одну, і 10-й тролейбус.
І також об'єднується 26 з 32 і становиться 26-м. Це, скоріше, да, 32-й маршрут, 32-й, який їде до Яцева.
Такі зміни прийшлися по душі далеко не усім містянам. На порталі петицій збирають підписи, щоб повернути все як було. Частина містян взагалі вважає, що чим більше маршрутів, тим краще. Проте незручностей буде небагато, адже на об'єднані маршрути випустять великі автобуси та й в більшій кількості. Та завдяки цьому вдасться збільшити прибутковість тролейбусів, адже дублюючі маршрутки наближених до колишньої влади перевізників роками відбирали у рогатиків останню копійку.